Так, ну що, пробувала я робити запіканку творожну, точніше, не зовсім запіканку, а флан з м'якого сиру кисломолочного. Що відмітила, у мене в старій, та що згоріла, було віконечко і була підсвітка, тобто можна було дивитися, не відкриваючи, як там цей флан поживає. Тут такого нема, тому ставила час і температуру, як було на старій. Зараз подивимось, що вийшло. О, ну дуже гарно запеклося. Мені здається, що працює дуже добре. Ну, флан не покажу, бо він має до завтра охолонути, і тільки тоді холодним його можна буде розрізати. Якщо завтра зранку буде час і настрій, то швидко покажу, що вийшло з мого флана.